Доєднуємо до нашого етеру Андреаса Умланда, німецького політолога, аналітика Стокгольмського центру дослідження Східної Європи. Пане Андресе, раді вас бачити. Вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, пане Андресе, давайте поговоримо все ж таки про Мюнхенську безпекову конференцію. Чого ви очікували? І чи зараз справляються ваші очікування з безпекових гарантій, комунікації Марко Рубіо, президента Зеленського, ключових тез на форумі? Будь ласка.
Ну, те, що я бачив, я не все там бачив, звичайно. Таке дає враження, що це більш конструктивна конференція, ніж в останньому році, коли було таких конфліктів і була така провокаційний виступ американського віце-президента Джей Ді Венс. Промова держсекретаря Рубіо на цій конференції в цьому році була більш конструктивна, не така конфронтаційна, але вона теж відображала такі культурні проблеми, які є. І парадокс в тому, що ця конфронтація між ліберальними і консервативними цінностями, про які Рубіо говорить стосовно відношень між Америкою і Європою, вони і є в самій Америці, в самому американському суспільству. Там теж є культурна конфронтація між якби більш традиційними американцями і більш ліберальними американцями. І зараз це, мені здається, це така дивна психологічна проєкція цих культурних таких проблем на міжнародні відносини. Хоч європейські країни, як і Америка, тобто як і Сполучені Штати, вони мають внутрішні такі конфронтації між традиціоналізмом і лібералізмом. А тим не менш, це зараз як нібито проблема між Америкою і Європою. В цьому це трохи був дивний виступ, і він не зовсім відображає ці проблеми, які дійсно є для західної цивілізації.
А пане Андресе, а ви чи знаєте вже результати зустрічі президента Зеленського та Марко Рубіо? Тому що вона ж відбулася таки на полях Мюнхенської безпекової конференції, але спочатку з'явилася інформація, що через доволі гострі заяви під час інтерв'ю президента Зеленського вона може бути скасована, але її не скасували. Проте я прочитала в інтернеті, в соцмережах, а в медіа поки що не побачили результати, саме публічні результати цієї зустрічі.
Ні, у мене немає там додаткової якоїсь інформації. Ну і я боюсь, що тут знову йдеться про якісь компроміси, тобто про те, щоб Україна ще інші якісь позиції свої зм'якчила, зробила там, адаптувала. Це така сумна історія, і вона вже цілий рік іде. Ось те, що ну, є певний тиск Америки на Росію через санкції, але є і великий тиск на Україну, щоб вона здала свої позиції в цих перемовинах. Від Вашингтону такий тиск, і це все на тлі того, що Вашингтон вже не так допомагає Україні. Там ще є цей обмін розвідувальної інформації, даними, але вже немає такої прямої військової допомоги для України. І тому цей тиск, він дивний. Ну і чому так відбувається, треба когось в Вашингтоні запитати, який там знає, яка там мотивація за цим у Білому дому.
Пане Андресе, давайте згадаємо, що під час Мюнхенської безпекової конференції були вже публічні заяви Трампа в Сполучених Штатах Америки, де він казав, що президент Зеленський має таки погодитися на все, тому що Росія вже готова припинити, вже готова підписати, але президент Зеленський пручається і він має це зробити, інакше ситуація для нього буде набагато складнішими. Це така приблизна цитата заяв Трампа буквально в четвер-п'ятницю.
Ну да, це такий тиск на Україну. Частково мені це нагадує ситуацію в часи стамбульських перемовин у 22-му році. Там теж був потім такий наратив, що нібито Україна не хотіла там домовитись, і багато, на жаль, багато людей до сих пір вірять в те, що там Україна втратила такий шанс, який там нібито був, хоч ну, там не було такого шансу, я думаю, дійсно домовитися. Там в кінцевому рахунку була абсурдна пропозиція того, що Росія буде гарантом безпеки України і буде мати право на вето на застосування гарантій безпеки. І тому, звичайно, вся ця конструкція, яка тоді була, вона була неможлива. Ну, а зараз інша проблема з цієї території на заході Донбасу, яка Росія хоче під свій контроль взяти, і пропонує, щоб Україна сама вивела свої війська з цієї території. Ну і знову ж це якась абсурдна пропозиція, яка зараз теж інтерпретується як нібито Україна знову не хоче підписати мирну угоду.
Пане Андресе, я би дійсно хотіла почути від вас такий фаховий в вашому стилі завжди професійний аналіз щодо наступного. Президент Зеленський сказав, що ми не підемо на ці поступки, ми вже достатньо пішли на поступки, ми не вийдемо з Донбасу, може бути дійсно ситуація, коли припиняється вогонь, але знаходяться всі на лінії розмежування, як зараз все це відбувається, це єдина можлива конфігурація, і якщо буде ці погані умови, то він взагалі нічого не підпише, і він буде так з цим жити. І тут ключове питання полягає в наступному. А що ми бачимо зараз, як написала Wall Street Journal, що є три варіанти вирішення найближчим часом російсько-української війни. Перше – це ці дуже довгі розмови без результату, що відбувається просто зараз. Друге – це Росія здається першою, тому що вона просто економічно військово не витримує. І третій варіант – це коли Україна вимушена піти на якісь поступки. До якого ви сценарію зараз схиляєтеся і що зробити треба європейським партнерам, Україні, нашим американським партнерам, щоб першою таки здалася Росія через колосальний тиск на неї, економічний і військовий?
Ну і навіть не треба, щоб Росія здавалася, а просто погодилась на той компроміс, який вже є. Тобто це вже визнання, тобто Зеленський вже запропонував, що він готовий сьогоднішню фронтову лінію визнати як контактну лінію.
Згодна, так.
Це вже такий компроміс. І ну, для того, щоб Росія теж на це погодилась, треба більше тиску, економічний тиск, військовий тиск на Росію, щоб у неї було б більше мотивації просто домовитися, а не грати в цю ігру, в яку вона зараз ще грає. Росія зараз вже під більшим тиском, ніж це було рік тому. Ми знаємо, що є економічні проблеми у Росії, і є соціальні проблеми, і є теж на фронті проблеми. І це вже трохи змінює ситуацію, і тому і зараз Росія, мабуть, дійсно вже, ну і скажімо так, в Росії, я так підозрюю, в керівництві, в Москві є багато людей, які хотіли би закінчити зараз війну, тому що ситуація погіршується. Але вона ще не достатньо погіршилась для того, щоб Путін і його оточення погодились на такий компроміс. І тому Чим більше буде тиску через санкції, через війну, через військові операції, тим швидше буде домовленість.
Пане Андрасе, я би хотіла, щоб ви обговорили майбутній 20-й пакет Європейського Союзу санкційний по відношенню до Російської Федерації. Чи вважаєте ви його достатнім і дійсно які моменти, елементи цього пакету є надто болючими для Російської Федерації?
Ну, да, це якби така в чомусь дивна історія, що стільки санкційних пакетів, але вона зобов'язана з тим, що Європейський Союз – це не є держава, там кожен раз треба домовитися між 27 членами, країнами-членами Європейського Союзу, і там кожна країна має свої там якісь преференції, певну залежність від Росії, тому часто такі пакети, вони трохи компромісні. Інша проблема в тому, що Росія знаходить якісь шляхи для того, щоб все ж отримати те, що їй потрібно від світової торгівлі, світового ринку, і навіть коли є санкції, тому потрібні потім знову санкції, щоб якби перекрити ці нові шляхи Росії. І тому це все так відбувається. Ну, ми тільки будемо знати, наскільки ефективний цей новий пакет буде, коли він вже буде діяти і коли буде зрозуміло, які будуть наслідки. Вже багато було таких надій, що наступний санкційний пакет нарешті буде таким остаточним і вирішальним, але потім виявилось, що Росія знову знаходила якісь там шляхи для того, щоб все ж підтримати свою економіку.
Я би хотіла, щоб ви теж проаналізували ситуацію з ринком Індії і чи планує зараз Індія продовжувати купувати російські енергоносії, тому що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп артикулював, що все, Індія припиняє закуповувати російські енергоносії, бо інакше ці санкції, оці тарифи, і вони, здається, зняли ці тарифи минулого тижня, тому що начебто Трамп вийшов і сказав, що припиняє Індія закупівлю енергоносіїв. Але от я цю фразу від Трампа про те, що Індія припиняє закупати енергоносії російські, чула вже, напевно, останні півроку. А Індія все не припиняє. Тому хотілося б все ж таки вашого розтлумачення, чи дійсно слова Трампа відповідають дійсності, чи дійсно сьогодні Індія припинила або припинить найближчим часом закупівлю російських енергоносіїв.
Ну, я сподіваюся, але знову ж це така сама історія, як з і іншими санкціями, що іноді заяви такі дуже хороші, вони добре звучать, але потім виявляється, що на практиці це все по-іншому виглядає.
Угу. Так.
І ну, я поки не можу коментувати ці слова Трампа, тому що є якби ці заяви, але наскільки вони будуть діяти, і Індія потім дійсно буде. Індія дійсно змінить свою зовнішню торгівельну політику. Це ще треба почекати, тому що тут, ну, Індія, як і інші країни, вони в якому сенсі заробляють на цих санкціях, тому що вони якби отримують від Росії дешевше там нафту або там інші якісь речі, ніж це було би, якщо б цих санкцій не було. Тому там є певна мотивація якби продовжувати цю торгівлю. Тому знову ж треба почекати, наскільки це все потім буде відповідати реальності, ці всі заяви.
Пане Андресе, дякуємо вам щиро за ваш фаховий аналіз і завжди традиційно запрошуємо вас в етер прямого. Особливо це було важливо почути під час Мюнхенської безпекової конференції.